Вітаю, друзі! Ви на каналі Mobids Plants. Ми маємо велику колекцію буцефаландра, різноманітних мохів, в тому числі фесіденців та папоротей. Для того, щоб ви могли краще з ними ознайомитися, ми пропонуємо наші відеоогляди.
Дуже цікавий колір, має такий сріблясто-сірий відтінок, відрізняється від інших зелених. Ярко виражений крап, трошки таке кучеряве листячко. Кущик не дуже компактний, але має цікавий колір. Швидкість росту середня. Ось тут краще видно колір.